Захід до Дня дошкілля. Всеукраїнський день дошкілля – це професійне свято працівників дошкільної освіти, що відзначається в Україні щороку двадцять сьомого вересня. Свято підкреслює важливість перших років життя дитини, які формують її характер і майбутню освіту, а також привертає увагу до потреб дошкільної галузі. Професію вихователя і всіх працівників дошкільних установ вимагає від більшості глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і днем грядущим від душі радіти. Працювати з маленькими дітками – це велика праця і потрібно велике серце, щоб дарувати їм свою любов і турботу. Нехай у вашому житті все складається найкращим чином. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, мирного неба і багато любові. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди. А галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. З Днем працівників дошкільної освіти!